Слава Україні! Починаємо відео зі слів, які одразу відсіють розумово відсталих сусідів. Ну а ми з вами продовжуємо будувати найкраще українське місто мрії. Почнемо серію з того, що закінчимо те, що робили в минулому відео. Хто ще не дивився, обов'язково переходьте по посиланню в описі, а саме будувати найкращий пляж в місті біля Чорного моря, яке не засране діяльністю одноклітинних організмів, які думають, що вони люди. Поки я частково закінчую пляж в таймлапсі, попереду ще багато роботи з ним, але вже тоді, коли відкриються додаткові клітини. Ми поговоримо про майбутнє каналу, майбутнє відео. Хто вже бачив, я анонсував багато відео по різним іграм, в які я хочу пограти на цьому каналі. І по деяким з ним я вже зняв відео, але не маю вільного часу на монтаж. Якщо вам цікаві будуть нові відео не лише про Cities Skylines, то обов'язково ставте вподобайку цьому відео, це пришвидшить монтаж та додасть мені більше вільного часу на вас. Але поки що ми граємо в Cities Skylines і її першу частину. Ви, напевно, вже бачили, що вийшов перший трейлер з геймплеєм гри, і я зробив на нього детальний відеоогляд, посилання на яке також в описі відео. До виходу гри ще ціле літо попереду, і я хотів би закінчити будівництво міста, створити всі проекти, які задумав, і після вже, сподіваюся, ми почнемо будівництво нового міста в новій грі. Звісно, якщо нам не завадять таргани під боком. Ну ви розумієте, про кого я. Закінчивши з пляжем, перейшов до промислової зони. З'явилася невелика потреба в ній, і я її задовольнив розширенням промисловості. Але перша головна проблема в цій серії – це залізнична дорога і неминучі затори, якими просто славиться ця гра. Вони тут найголовніша халепа і моя біль в дупці в цьому будівництві. На даному етапі гри в нашому місті лише одне з'єднання з залізничною дорогою. І промислові та пасажирські потяги рухаються по одній дорозі, що й створює затори. Я намагатимуся вирішити цю проблему, роз'єднавши їх між собою, щоб різні види потягів їздили по різній колії. Але проблема нікуди не ділася, тому що в місто їхало дуже багато туристів, що і досі створює затор на залізничній дорозі. Та поки триває ніч, пропоную під метушливе нічне місто подумати про плин вашого життя, його сенс, та чи потрібна світові Росія. Ці немиті, бруднодупі шматочки гнилі на нашій чудовій планеті, які вважають, що можна, блять, в сусідній країні робити все, що їм заманеться, та псувати життя людей, яким насрати було на них до їхнього приходу. Ну а світ? А й в сраку той світ і його організації. Перепрошую, бомбануло. Ну якщо ти росіянин і дивишся це відео, то зроби, будь ласка, для нас, для всіх нас, одну чудову річ. Вийди з вікна. Дочекався ж ранку, ситуація з залізницею не змінилася. Я ще спробую вирішити цю проблему, додавши нову станцію та проклавши новий тунель під містом, але це теж нічого не дасть. Тут потрібно трохи провести мозковий штурм та краще розібратися, де я допускаю помилку.
Одна із головних причин, яка генерує такий великий traffic з потягів, це те, що в цьому місті також генерується великий traffic з машин. Все впирається в traffic. Traffic, він всюди, він постійно в цій грі. Ти просто не можеш грати в Cities Skylines без traffic. Все, що ти будуєш, все повністю пов'язане на traffic. Мені здається, цю гру треба було назвати менеджер traffic, <laughs> бо інакше це неможливо писати ще якось. Виходить так, що в нашому місті знаходяться лише дві станції залізничні, на яких відвантажуються та завантажуються потяги на експорт та на імпорт. І вони знаходяться в нашій промисловій зоні. Отже, одним із варіантів вирішення цієї проблеми буде створення ще однієї станції, яка буде знаходитися в іншій промисловій зоні, в іншій частині міста, що дозволить вантажівкам їздити в різні місця. І, відповідно, зменшить навантаження на traffic. Але перед тим, як я почну це робити, я хотів би глянути, як поживає наш кампус. Бачимо, що в нас є невеличкий дохід з нього. Витрати все ще великі, але я хороший мер, тому я не проти вливати бюджет в освіту нашого міста. Ну а також я дуже люблю, коли місто зелене, тому і наш кампус потрібно трохи озеленити, додати до нього дерев, щоб тут не було таких пустирів. Ну і результат, як на мене, вийшов дуже симпатичним. Є на каналі одна людина, яка не любить, коли я так кажу, але трошки подратувати її можна. Якщо вам подобається, то ставте лайк цьому відео. Також треба подивитися, як поживає наша промислова зона, а саме нафтова. Бачимо, що дохід з неї просто дуже чудовий. Є трошки продукту, який зразу їде на експорт, але нічого страшного в цьому. Також глянемо, як поживає наше сільське господарство. Взагалі теж все чудово. Мене влаштовують ті показники, які є, і поки що я не буду ними займатися, вони собі працюють стабільно та приносять достатній прибуток для мого міста. Бачимо, що traffic наш все ще залишається на рівні 75. Промислова зона майже вся червона, тому що всі вантажівки з усього міста їдуть туди, щоб відправити товар на експорт. А traffic в сільському господарстві менше, тому що там, відповідно, немає залізничної дороги і немає терміналу, який з'єднує її з навколишнім світом, і весь товар звідти їде сюди, в нашу нафтову промисловість. А отже, в цьому місті нам потрібно зробити новий термінал, щоб розгрузити traffic на залізницю. З чим я, власне, і хочу зараз зайнятися. Вмикаємо таймлапс та дивимося, що в мене вийде.
Насолоджуючись ще один заходом сонця та сходом сонця в нашому місті, пропоную вам написати в коментарях, як ви особисто вирішуєте проблеми з traffic в даній грі, які проблеми виникали у вас, які історії можете мені розповісти. Напишіть це все в коментарях, я обов'язково прочитаю і, можливо, навіть щось цікаве вставлю в наступне відео. Поділіться своїми історіями з гри, з чим ви стикалися і як ви це вирішували. І, можливо, напишете мені якісь чудові ідеї, які я використаю в своєму проходженні цієї гри. Побачимо, що з цього вийде. Можливо, я щось не знаю, чомусь нового ви зможете мене навчити. Але одразу кажу, якщо це будуть якісь заумні коментарі з моєю критикою, ну, що ж сказати. Ви знаєте, куди вам дорога. Отже, збудувавши новий термінал, котрий знаходиться тепер у нас в промисловій зоні сільського господарства, залишилось лише вирішити декілька проблем з тим, що спочатку не їздили туди потяги, тому що було некоректне з'єднання залізничі. І після того, як я вирішу цю проблему, подивимося, чи запрацює наш термінал, чи зменшить це навантаження на перші наші два термінали, котрі знаходилися в промисловій зоні нафтовій. Отже, бачимо, що він запрацював, вже поїхали туди перші вантажівки. Сподіваюся, це вантажівки з сільського господарства, що вони тепер не будуть їхати в нашу нафтову промисловість, а не створювати великий traffic. І дочекаємось, коли з'явиться перший потяг з товаром, котрий повезе його кудись за кордон або десь по Україні. І отже, з'явився перший потяг, бачимо, що все запрацювало так, як я хотів. Ну а також для вирішення ще цієї проблеми я вирішив, що потрібно нам з'єднати нашу залізничну дорогу з'єднати в іншому місті з основною залізничною дорогою, через яку проїжджають потяги, зробити ще одне з'єднання, яке також розгрузить, яке я також, сподіваюся, розгрузить traffic і дозволить потягам з сільського господарства їхати іншою дорогою з нашого міста. Зараз це поки що буде тестовий варіант, не дивіться на те, як це криво збудую. Мені лише потрібно переконатися в тому, що це працює, і це дійсно вирішить нашу проблему. Отже, все запрацювало, бачимо, що тестова дорога працює, перші потяги по ній поїхали, а отже, все-таки є надія на те, що ця проблема наша з залізницею нарешті вирішиться. І в майбутньому я не буду до неї повертатися. Але ж це менеджер traffic.
І доказ тому, ось, будь ласка, я вирішив проблему з залізничною дорогою. Бачимо, що вона вже не така загружена, потяги на ній не зупиняються. Але подивіться, все одно traffic впав до 72% і промислова зона теж загружена. Я знаю, в чому проблема, але в цій серії я її вирішити, мабуть, вже не зможу. Це буде в наступній, мені просто не вистачить на неї часу. Одним із моїх улюблених видів того, як збільшити traffic, як прискорити рух автомобілів в нашому місті, це прибирання світлофорів. Це дійсно працює, хоч, можливо, з точки зору механіки гри це якось неправильно. Розробники задумали це все інакше, світлофори мають бути в реальному житті. Але в Cities Skylines, якщо ти прибираєш їх на перехрестях, це дійсно якось прискорює рух машин, вони швидше їздять, це щось на кшталт. Все-таки, ну, це виглядає, мабуть, як індійський рух, там з цим проблема, там багато перехресть немає світлофорів, я думаю, там взагалі повний хаос твориться. Але в Cities Skylines такий хаос, як відсутність світлофорів, теж покращує рух автомобілів. І мені навіть, скоріш за все, вдалося трохи виграти процентів, всього 2%, але хоч щось. Дійсно так. Графік став уже 74%. В майбутньому я займусь їм, але, скоріш всього, я зроблю це десь за кадром, не буду цього вам показувати, тому що я не хочу, щоб проходження цієї гри перетворилося в постійну боротьбу з самою грою. Ви розумієте, про що я. Сподіваюся, в Cities Skylines 2 таких проблем у нас буде менше виникати, і там якось розробники дадуть інструменти для того, щоб ми могли це більш розширено контролювати. Ну, а також я казав, що я виправлю з'єднання нове залізничне. Можете зацінити, як в мене це вийшло. Як на мене, дуже гарно, дуже гармонічно і дуже сюди вписується. Якщо це так, то з вас вподобайка цьому відео. Але, на жаль, на цьому це відео закінчується. Розумію, що серія вийшла дуже коротка. Я встиг небагато, але щось ми зробили для нашого міста, щось нове. Місто потроху розвивається, стає кращим і росте. Дякую за перегляд, дякую, що ви зі мною. Я дуже радий тому, що вам подобаються мої відео. Ваші коментарі мене дуже надихають і дуже мотивують створювати для нас новий контент і робити його якіснішим. Я з вами не прощаюся. До зустрічі в наступній серії. Слава Україні! Ми обов'язково переможемо. Ненавиджу клятих росіян.